Ми так чекали цього моменту, що годі стримати сльози. Сьогодні двісті сім наших воїнів знову повернулися додому. Від перших емоцій хлопців та дівчат буквально перехоплює подих.
Слава Україні!
сто вісімдесят рядових та двадцять сім офіцерів. Саме таким став п'ятдесятий обмін полоненими під час повномасштабного вторгнення. Це поліцейські, прикордонники, нацгвардійці та медики. І більшість з них героїчно боронили Маріуполь, Херсон та острів Зміїний.
Я вдячний усім, хто допомагає. Ми дуже часто чули в різні моменти, що щось не вийде. Коли знаєш, що саме робити, все вдається. І навіть те, що комусь може здаватись неможливим. Україна вміє досягати свого. Слава Україні!
Вже відомо, що серед визволених бійців є і львів'яни. Загалом же протягом двох років повернути з полону до України вдалося вже три тисячі тридцять п'ять людей. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Гострі респіраторні вірусні інфекції не відступають. Навпаки, медики фіксують різке збільшення захворюваності. Проте лікарі заспокоюють, ситуація є контрольованою, адже навіть такі показники є звичними для зимового періоду.
Їх за минулий тиждень зафіксовано шість тисяч сімсот сімдесят чотири особи, які захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції, і також сто п'ятнадцять осіб, яким діагностували ковід. Цей показник є на чотирнадцять відсотків більший від позаминулого тижня, і також питома вага дітей з цього показника становить тридцять дев'ять відсотків або дві тисячі шістсот дітей.
Серед дорослих в основному хворіють особи віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років, а серед дітей від восьми до чотирнадцяти.
Близько тринадцять відсотків учнів відсутні, власне, через хворобу. Поріг перевищений, звичайно, що більша кількість діток хвора, але якби ситуація є контрольованою, яка, ну, станом на сьогоднішній день дозволяє вести навчальний процес.
Лікарі ж нагадують, що зупинити поширення інфекції можна. Зокрема, щоб не заражати інших, нагадуємо про етикет кашлю, який є дуже простим. Під час кашлю та чхання потрібно затуляти рот і ніс одноразовим носовичком або серветками. Торкатися руками обличчя медики не рекомендують. Таким чином ви не розповсюдите інфекцію повітряно-крапельним шляхом. Окрім того, обов'язково потрібно мити руки з милом під проточною водою або ж оброблювати їх антисептичними засобами. Профілактувати ГРВІ допоможуть ще декілька порад.
Це є дотримання повітряно-температурного режиму приміщень, це є щоденне вологе прибирання приміщень дезінфікуючими засобами, а також, якщо для це є персонал торгових центрів, громадського харчування, то застосовувати засоби індивідуального захисту, респіраторні маски.
Також медики рекомендують щепитися проти вакцинокерованих інфекцій, адже на Львівщині все ще курсує грип А та ковід дев'ятнадцять. А якщо ж симптоми застуди таки проявились, то не забувайте, що вірусні інфекції не лікують антибіотиками, а більшість із них минає без застосування лікарських засобів. В таких випадках потрібно пити багато рідини, відпочивати, слідкувати за температурою та уникати контактів з людьми, щоб їх не заражати. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Наталія Пирог виховала вже двадцятьох дітей і зупинятися на цьому не збирається. Ще тринадцять років тому разом з чоловіком вона створила на Закарпатті дитячий будинок сімейного типу, який є однією з сімейних форм виховання дітей, позбавлених батьківського піклування. Жінка зізнається, що жодної хвилини не пошкодувала про таке відповідальне рішення.
Ми познайомились з однією родиною, і так ми гарно товаришували, ми спілкувалися, ходили в гості, і ось я дуже часто спілкувалася з їхніми дітьми. Я просто сказала чоловікові: все, я хочу, я хочу таку родину, я хочу виховувати дітей. Потім спілкуєшся з дорослими дітьми, ти дивишся, що ну, це все не зря, вони виростуть, ну, це все, всі цінності ти побачиш в дорослих дітях.
Наталія зізнається, що на початках було нелегко, адже в сім'ї вже виховували трьох власних дітей. А у дитячому будинку сімейного типу, який вона створила разом з чоловіком, може проживати від п'яти до десяти дітей. Найбільше дивувало те, що прийомні малюки не мали жодного уявлення про сімейні цінності та батьківську любов.
Труднощі, ну, ну, скоріш всього, поведінка. От, розумієте, діти практично вони не виховувались, у них нема, не було розуміння, ну, де правильно, де, ну, правильно, неправильно, да? Що можна зробити, що, ну, що не можна.
Дитячий будинок сімейного типу, який створила Наталія, є взірцем того, як сімейні форми виховання дають дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування щасливе, повне любові та опіки життя, а також реальну можливість реалізувати себе у дорослому віці.
Ти розумієш, що ти дитині даєш стартову площадку, він е, стартує з неї, він знає, що, не дай Бог, десь щось у нього сталося, є отам папа з мамою, ми все одно папа з мамою, розумієте? І називають вони папа з мамою.
Восьмеро прийомних дітей Наталії вже вийшли в самостійне доросле життя, але досі називають її мамою та люблять як рідну. Успіх цього будинку сімейного типу вражає, тож благодійний фонд «Рідні» часто запрошує Наталію на лекції, аби вона поділилася своїм досвідом з іншими батьками-вихователями та потенційними кандидатами на подіях у Закарпатській області. Отримати більше інформації про сімейні форми виховання та безкоштовну юридичну і психологічну консультацію щодо усиновлення, патронату, опіки, піклування прийомної сім'ї та дитячого будинку сімейного типу можливо, зателефонувавши на гарячу лінію благодійного фонду «Рідні» нуль вісімсот триста чотириста вісімдесят чотири або ж на сайті рідні крапка орг крапка ю а.
Правоохоронці затримали групу осіб, що займалися торгівлею зброєю по усій території України. Вони налагодили процес отримання та розповсюдження різного виду летальної зброї.
Відповідно до отриманої оперативної інформації, група місцевих мешканців займається незаконною переробкою та продажем зброї та боєприпасів, потенційних покупців для якої шукають через месенджери. Вартість товарів коливалася від п'яти до ста двадцяти тисяч гривень. Викрили одного з учасників групи під час продажу гвинтівки та отримання за неї сімдесяти п'яти тисяч гривень.
Під час проведених обшуків виявили чималий арсенал, серед знахідок боєприпаси, вибухівка тощо. Функціонувала група у Дніпрі. Складалася вона також з місцевих мешканців.
Загалом було задокументовано факти продажу зброї та боєприпасів на чотириста тисяч гривень. Наразі організатору та двом його спільникам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання до семи років позбавлення волі.
Наразі справою займається прокуратура.
Смертельна аварія. У Пустомитах Форд Мондео врізався у припаркований вантажний автомобіль. Водій не впорався з кермуванням і через це виїхав за межі дороги. Удар був такої сили, що у пасажира легковика просто не залишилося шансів вижити. Від отриманих травм він загинув прямо на місці події. На диво, кермувальнику пощастило більше. Він зазнав ушкоджень та був доправлений до лікарні. Правоохоронці розслідують усі обставини, що спричинили фатальну Д Т П. Але вже точно знають, водій Форду сів за кермо нетверезим. Відтак, за фактом аварії відкрито кримінальне провадження. У випадку, якщо провину пустомитівчанина доведе слідство, йому загрожує ув'язнення строком до десяти років. Десятирічний школяр опинився під колесами Рено, за кермом якого перебував тридцятидворічний місцевий мешканець. Інцидент стався о пів на шосту вечора в Дрогобичі. Внаслідок зіткнення дитина зазнала травм, тож була доправлена до лікарні. Чи трапився наїзд саме на пішохідному переході, поліція не повідомила. Натомість правоохоронці зараз з'ясовують усі обставини пригоди. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Водію автомобіля загрожує до трьох років обмеження волі.
У селі Заплатин сталося займання у дерев'яному житловому будинку. На момент прибуття вогнеборців полум'я повністю охопило споруду. Пожежникам вдалося локалізувати полум'я і не допустити його поширення на прилеглі території. Та впродовж години повністю ліквідувати займання. Внаслідок цієї події одну особу госпіталізували з опіками обличчя. Причини займання встановлюють експерти.